Хто він насправді? Жорстокий вбивця чи, можливо, жертва своїх власних психічних розладів? Сьогодні я розповім історію Герберта Малліна, який у період тисяча дев'ятсот сімдесят другого — тисяча дев'ятсот сімдесят третього років вбив тринадцять людей, бо вважав, що це може зупинити землетрус. Вітаю на каналі фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна вам за вподобайки, підписки та коментарі. Влаштовуйтесь зручніше та почнемо занурюватися в нову історію. Герберт Маллін народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у невеличкому містечку Салінас, штат Каліфорнія. Пізніше, коли Герберту було п'ять років, його сім'я переїхала з невеличкої фермерської громади до Сан-Франциско. Він ріс у звичайній родині, в якій майже не було конфліктів. Герб разом із старшою сестрою навчався в парафіяльній школі. Вони були завжди близькі. Їх батько Білл Маллін був колишнім військовим, який служив під час Другої світової війни. Його характеризували як суворого, але не жорстокого. Він любив проводити час зі своїми дітьми, розповідаючи їм різні історії зі свого життя. Білл також навчив сина користуватися рушницею. У дитинстві та юності хлопець гарно навчався, мав друзів і не виявляв жодних ознак жорстокості чи агресії. Коли він закінчив середню школу, Малліни переїхали до Фелтона, маленького містечка в окрузі Санта-Крус. Під час навчання в старшій школі Герберт був соціально активним, мав багато знайомих та близького друга на ім'я Дін, а також зустрічався з дівчиною на ім'я Лорета. Після закінчення школи Герберт вступив до коледжу Кабріло, де планував вивчати інженерію. Він був здібним студентом. Однак все змінилося влітку після випуску зі школи, коли його найкращий друг загинув у страшній автомобільній аварії. Це був шок, який змінив хід його думок. Він замислився над тим, чи не була смерть Діна своєрідною жертвою, і став одержимим ідеєю реінкарнації. Попри те, що Герб виріс у католицькій родині, він захопився вивченням східних релігій. Також змінив свою спеціальність з інженерії на філософію в тому коледжі, в якому і навчався, але покинув навчання вже через кілька тижнів. Після смерті друга та віддалення від звичайного життя Герберт почав експериментувати з забороненими речовинами. Розійшовся зі своєю дівчиною, почав проводити час з хіппі, проте ці експерименти лише погіршили його психічний стан. З часом у нього почали з'являтися нав'язливі думки та галюцинації, він все більше занурювався у власний світ. Його рідні неодноразово відправляли на лікування до психіатричних клінік. В цілому лікувався у п'яти клініках, з яких періодично виходив та потрапляв знову, де лікарі призначали лікування. Але ні медикаменти, ні терапія, як виявилося, так і не допомогли.
Голоси в голові ставали дедалі наполегливішими, вони переконували його, що Каліфорнія перебуває на межі жахливого катаклізму, і лише він може цьому запобігти. У той час сейсмологи прогнозували сильний землетрус у Каліфорнії, і Маллін був впевнений, що його, ну скажімо так, божественна місія запобігти цьому лиху. На його думку, єдиний спосіб відвернути катастрофу – це було принесення людських жертв. Його день народження вісімнадцятого квітня збігався з річницею руйнівного землетрусу в Сан-Франциско у тисяча дев'ятсот шостому році, що лише зміцнило його віру в свою власну місію. Але це був не єдиний, так би мовити, знак долі, який Герберт вважав важливим. вісімнадцятого квітня також помер видатний фізик Альберт Ейнштейн. Ідея, що його день народження має таке саме значення, як і смерть великого вченого, тільки зміцнила його переконання у своїй правоті. Але на відміну від Ейнштейна, його слід буде зовсім іншим. Також він вірив, що відсутність землетрусів у Каліфорнії протягом кількох років пояснювалася лише великою кількістю смертей під час війни у В'єтнамі. Тому тринадцятого жовтня сімдесят другого року Герберт почав серію жорстоких вбивств. Першою жертвою став чоловік на ім'я Лоуренс Вайт, п'ятдесяти п'яти років, якого Маллін побачив на узбіччі та зупинився, вдаючи, що зламалася його машина. Коли Вайт підійшов до нього, щоб запитати, чи не потрібна якась можлива допомога, той побив чоловіка до смерті битою. Пізніше стверджуючи, що отримав від чоловіка телепатичне повідомлення, яке наказувало йому вбити того. Він навіть не намагався заховати тіло, яке виявили одразу ж наступного дня. Але через те, що чоловік був безхатьком, цю справу швиденько закрили, адже у того не було родичів, які б намагалися контролювати хід розслідування. Наступною жертвою через одинадцять днів стала двадцятичотирьохрічна Мері Гілфойл, яка подорожувала автостопом. Якби ж вона знала, що сіла в машину до вбивці, лише за кілька хвилин після того, як дверцята автомобіля зачинилися, її доля була вирішена. Герберт Маллін напав на дівчину просто під час поїздки. Як згодом встановили слідчі, напад був раптовим, і дівчина не мала жодного шансу на порятунок. Після скоєного Маллін витягнув внутрішні органи і оглянув їх, пізніше стверджуючи, що його дії були своєрідним пошуком доказів того, що людський вплив на природу має наслідки, адже вважав, що люди тільки забруднюють цей світ. Тіло дівчини було виявлено глибоко в лісі лише через кілька місяців після злочину.
другого листопада сімдесят другого року сталося чергове жахливе вбивство. Герберт Маллін прийшов до церкви Святої Марії, що в Лос-Гатосі, щоб сповідатися в своїх гріхах. У той момент він, можливо, усвідомив, що його вчинки є злочинами. Хоча, хто його знає, що насправді привело його до церкви. Але замість сповіді він вбив отця Анрі Томеї, шістдесяти чотирьох років, завдавши ножових поранень. Маллін вважав, що священник також добровільно приніс себе в жертву, просячи це зробити. Під час скоєного свідком втечі Герба став парафіянин, але він так і не розгледів обличчя нападника. На той момент його психічний стан почав стрімко погіршуватися. Він став ще більш відчуженим, ворожим до оточуючих і почав шукати нові виправдання своїм вчинкам. Усвідомивши, що його життя давно вийшло з-під контролю, Маллін вирішив повністю відмовитися від речовин та вступити до берегової охорони. Однак, коли в грудні він не пройшов психологічний тест і його не прийняли, це стало ще одним доказом того, що весь світ налаштований проти нього. Тому почав звинувачувати у всьому хіппі, з якими він зв'язався після смерті свого друга, і які, як він вважав, промили йому мізки та дали спробувати заборонені речовини. І Герберт вирішив помститися своєму знайомому, який перший дав йому спробувати ці речовини. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Герб прибув у віддалений район міста в пошуках свого давнього знайомого, того самого, хто вперше познайомив його із забороненими речовинами. Він був переконаний, що саме цей хлопець зруйнував йому життя і винен у всіх його негараздах. Маллін блукав вулицею, вдивляючись у фасади будинків, поки нарешті не знайшов той, який шукав. Подзвонивши у двері будинку, де, як йому здавалося, мешкав його знайомий, Герб побачив перед собою жінку на ім'я Кеті Френсіс. Вона пояснила, що потрібна йому людина живе трохи далі по вулиці. Подальші події мали також трагічний розвиток. На суді Маллін стверджував, що Кеті, двадцяти дев'яти років, також наполягала на тому, що вона та її діти дев'ять дев'яти років і Деймон чотирьох років хотіли б добровільно стати жертвами задля порятунку світу. Він застрелив усіх трьох, а після цього завдав їм іще й ножових поранень. Цей злочин став одним із багатьох у низці жорстоких убивств, скоєних Малліном у той період, і вкотре засвідчив, наскільки важливим є своєчасне обстеження та лікування людей із шизофренічними розладами. Можливо, якби його рідні наполягали на продовженні лікування в спеціалізованих клініках, цієї трагедії вдалося б уникнути.
Далі серійник вирушив до будинку свого знайомого Джима Дженнера. Всередині між ними відбулася напружена розмова. Герберт вимагав відповідей, чому хлопець зруйнував його життя, але Джим не зміг дати таку відповідь, яка б задовільнила психа. Напруга зростала, і ситуація швидко вийшла з-під контролю. Герберт вистрілив. Помираючи, Джим ще мав силу повзти, намагаючись попередити свою дружину Джоан, щоб вона зачинила двері ванної кімнати. Проте це не зупинило Малліна. Він вибив двері і застрелив жінку. Джиму було двадцять п'ять років, його дружині Джоан двадцять один рік. Обоє загинули від вогнепальних поранень, а Джоан, окрім того, отримала ще й ножові удари. У той момент поліція припустила, що ці випадки могли бути пов'язані з кримінальними розбірками, і не відразу побачила зв'язок із попередніми злочинами. десятого лютого сімдесят третього року Герберт вирушив на прогулянку до державного парку Санта-Крус. Він йшов без мети, розмірковуючи про своє, так би мовити, покликання, поки не натрапив на невеликий табір, розбитий посеред лісу. Четверо підлітків – Марк Дрейбеліпс, п'ятнадцять років, Роберт Спектор, вісімнадцять років, Девід Олікер, вісімнадцять років, Брайан Скотт Кард, дев'ятнадцять років, відпочивали, сміялися, жартували, нічого не підозрюючи, коли до них підійшов Маллін. Він заявив, що є наглядачем парку та що їхній табір потрібно негайно згорнути, бо вони забруднюють природу і взагалі знаходяться тут нелегально. Але підлітки лише переглянулися між собою, відмахнулися від незнайомця. Один із хлопців різко відповів йому, а інші засміялися. Під час їхньої розмови Маллін твердо вирішив їх убити. Для цього дістав свій пістолет двадцять другого калібру, але перед тим телепатично запитав, чи може він це зробити, на що всі хлопці відповіли, що так, він може це зробити. Пролунав перший, другий, третій та четвертий постріли. Після вбивства Маллін забрав гвинтівку, яка була у хлопців з собою, та також знайшов у них двадцять доларів. Вже через три дні відбулося наступне вбивство. Маллін перевозив дрова на своїй машині та раптом помітив чоловіка, який працював у своєму саду. Ним виявився Фред Перес, якому було сімдесят два роки. Колишній боксер, який після виходу на пенсію торгував рибою. Маллін різко натиснув на гальма, зупинившись буквально перед будинком, і в голові миттєво склався новий ланцюжок думок. Ось ще одна жертва, ще одна можливість вберегти Каліфорнію від катастрофи. Взявши гвинтівку, яку нещодавно відібрав у підлітків, він прицілився і натиснув на спусковий гачок. Але цього разу Маллін не зміг залишити місце злочину так само легко, як раніше. За всім, що сталося, спостерігав сусід загиблого. Він одразу ж звернув увагу на номерний знак машини вбивці і викликав поліцію.
Опис підозрюваного швидко передали всім патрульним, і вже за кілька хвилин патрульні машини вирушили на пошуки. Герберта зупинили недалеко від місця вбивства. Він навіть не намагався втекти чи чинити опір. Його машина була справжнім сховищем доказів. У салоні лежав той самий пістолет двадцять другого калібру, з якого він вже вбивав раніше, а також на сидінні лежала гвинтівка. Тепер давайте розберемося, чому ж серійника так довго не могли спіймати. Під час розслідування злочинів Малліна поліція зіткнулася з серйозними труднощами, які значно ускладнювали встановлення зв'язків між убивствами. По-перше, у злочинця не було чітко вираженого почерка, тобто він використовував різну зброю та різні способи, що в цілому не давало можливості швидко встановити закономірність у його діях. По-друге, його жертви не мали нічого спільного. Вони мали різницю за віком, різницю за соціальним статусом та статтю. Це ще більше ускладнювало роботу слідчих, які намагалися знайти хоч якусь нитку, щоб могла вивести на слід вбивці. Також до цього всього додається ще одна ситуація. У тому ж регіоні майже одночасно орудував ще один серійний вбивця – Едмунд Кемпер, жертвами якого здебільшого були студентки коледжу, які подорожували автостопом в околицях Санта-Крус. Він також залишив по собі серію жорстоких вбивств, що ще більше заплутувало слідство. Поліція не могла зрозуміти, чи всі ці злочини були справою рук однієї людини чи кількох злочинців. Через це виникало багато плутанини, а розслідування не давало конкретних результатів. Після арешту Малліна окружна прокуратура Санта-Круса висунула йому обвинувачення у вбивствах. Судовий процес розпочався тридцятого липня сімдесят третього року і одразу ж, звичайно, набув широкого розголосу. Ця справа шокувала суспільство, і новини про його затримання швидко поширилися по всій країні. Газети, радіо та телебачення детально висвітлювали цю подію, намагаючись зрозуміти мотиви та психічний стан злочинця. Вбивця не заперечував своєї причетності, він відкрито зізнавався у всіх злочинах. Тож головним завданням суду було зрозуміти, чи був Герберт осудним у момент скоєння цих вбивств. Згідно із законодавством С Ш А, осудність означає, що людина може відрізнити правильне від неправильного та розуміє, що робить. Прокурор Кріс Котл наполягав на тому, що Маллін все ж таки діяв усвідомлено та планував всі ці злочини заздалегідь. Захист же, який очолював державний адвокат Джим Джексон, навпаки стверджував протилежне. Він доводив, що Маллін страждав від тяжкого психічного розладу. Під час суду було також згадано те, що сам підсудний виправдовував свої дії тим, що намагався запобігти катастрофі та врятувати світ, адже чув голоси, які наказували йому вбивати.
Після двох тижнів судових засідань присяжні взялися за обговорення вироку, де було визнано Малліна винним у вбивствах першого та другого ступеня. На момент винесення вироку Герберту було двадцять шість років. Суд засудив його до довічного ув'язнення. Однак це ще не був кінець судових процесів. Окрема справа розглядалася в окрузі Санта-Клара, де Малліна звинуватили у вбивстві священника. Спочатку він не визнавав себе винним через неосудність. Проте одинадцятого грудня сімдесят третього року, у перший день судового засідання, він несподівано змінив своє свідчення та зізнався у вбивстві другого ступеня. Також під час суду обвинувачення наполягало, що саме ненависть до батька стала початком цих злочинів. Але сам Герберт стверджував, що батько телепатично наказував йому вбивати. За його словами, Білл виховав у ньому переконання, що насильство – це природній спосіб розв'язання конфліктів, і з дитинства навчав його володіти зброєю та влучно стріляти, адже був колишнім військовим. Сказати точно, наскільки саме батько вплинув на Герберта, неможливо, адже розповіді про війну самі по собі не є чимось небезпечним. Це все не обов'язково формує майбутнього злочинця. Це лише фактори, які можуть зіграти певну роль. Більше того, жодних достовірних доказів того, що саме батьківський вплив став причиною його вчинків, немає. Адже що не скаже злочинець, щоб виправдати свої дії? Часто вони намагаються знайти винних, щоб зняти з себе відповідальність за скоєне. Проте, шизофренія – це складний психічний розлад, який може бути зумовлений поєднанням різних факторів та чинників, одним із яких є вживання заборонених речовин. З того часу Маллін відбував покарання у в'язниці, де сидів поряд з Едмундом Кемпером, серійником, який діяв в той же час в Санта-Крус. Спочатку в них не склалися відносини, але згодом ворожнеча почала слабшати. Пізніше обох серійників перевели в окремі установи. Малліна перевели до Каліфорнійського медичного інституту, що у Стоктоні. Це в'язниця для пацієнтів із довгостроковими потребами в медичних закладах або гострими психічними розладами. Його психічний стан став предметом численних досліджень, і доктор Девід Марлоу із Університету Каліфорнії в Санта-Крузі діагностував йому параноїдальну шизофренію. Протягом десятиліть, проведених за ґратами, Маллін неодноразово подавав прохання про умовно дострокове звільнення, сподіваючись вийти на свободу. Однак кожного разу комісія відмовляла йому, визнаючи його небезпечним для суспільства.
До дві тисячі двадцять першого року він звертався з таким проханням вісім разів, але, звичайно ж, щоразу це було безрезультатно. Під час слухання щодо умовно-дострокового звільнення у дві тисячі двадцять першому році Маллін вже більше почав звинувачувати своїх батьків та сестру, стверджуючи, що саме їхнє виховання зробило його вбивцею. Помер Маллін вісімнадцятого серпня двадцять другого року природньою смертю. Безжальні вбивства без будь-якої логіки, мотивом якої була маячня шизофреника, стала жахливим прикладом того, до чого можуть призвести психічні розлади, які залишаються без належного нагляду та лікування. Дуже шкода, що стільки невинних людей загинуло через те, що Герберт не перебував у лікувальному закладі та не отримував необхідного лікування, а натомість вільно пересувався вулицями і коїв жахливі злочини. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та залиште коментар. А якщо хочете першими дізнаватися про нові випуски, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!